Виймаю котлети з духовки. Парують. Що ще може бути смачніше? Вони дуже ніжні. Вони, вони просто тануть в роті. Подивіться, які вони всередині. Давно ж ми з вами не готували котлети. Знаєте, такі як в дитинстві. Я їх називаю мамині котлети. Смачні і дуже-дуже соковиті. Тут у мене приблизно шістсот грам м'яса. Трішки в мене було свинини і телятина. Дві цибулини і пару зубчиків часничка. Хліб, батон, що ви маєте? П'ять таких шматків, це приблизно десь двісті грам. І заливаю молоком. М'ясо з цибулею, батон розмочений, я перекручую через м'ясорубку. Але рідину з батона я не зливаю, все разом перекручую, тоді котлетки такі соковиті. В мене ж сіль закінчилася. І дуже швиденько хочу вам відповісти на ваші такі коментарі цікаві. Дивіться, я тут нікого не дивую. Це перше. Готую всі домашні страви, які готую щодня для своєї сім'ї, так? І також ж вам не подобається, як я смакую на камеру. Ви знаєте, я як почитала коментарі, мені реально вас шкода. Не витрачайте на таке час. Витрачайте його для себе, на себе. Відкрийте свою сторіночку. Якщо ви знаєте, що ви вмієте ліпше, і може, звичайно, є люди, які набагато ліпше мене знають і ліпше готують. Відкрийте сторіночку і проявляйтеся. Ви знаєте, це ну настільки це класно, щось нове починати. Ти облизуєш пальці, ти, е, ти смакуєш на камеру. Дівчата, я включаю камеру і я в камері така, яка я є насправді. Я не граю ніяку роль. Ви думаєте, ви готуєте на кухні, ніколи ви пальці не облизуєте? Ніколи в житті не повірю, що ви не облизуєте пальці. Ви такі всі в коментарях ідеальні, мені аж смішно, ви знаєте. Так що будьте трішки добрішими. В спеціях у мене ж тільки сіль і перчик. Звичайно, можете додати чайну ложку приправи до м'яса, теж дуже смачно. І обов'язково фарш відбити. Це обов'язково. Змочую водою, розділяю ось так на котлетки, панірувати в борошні. Так, на великому нагріві я їх ось так швиденько обсмажую. Я не даю їм просмажитись. В каструльку я ж кинула лавровий лист і трішки петрушки ще наскубла. Викладаю котлети. Олійку цю теж я зливаю. Вливаю трішки води, буквально п'ятдесят мілілітрів. Дивіться, ото сидить і чекає. Маруся! Ць, Марусь, що ти ждеш, кіцюнь? Що ти ждеш? Ах ти моя красуня. Так, накриваю кришкою і ставлю в духовку буквально на п'ятнадцять хвилин. Нажену вам трішки апетиту, щоб ви пішли і теж собі таку смакоту приготували.